Всім гарного дня! З вами компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо з вами дивитися на нову модель Кентавра. Це модель 244 SXU. Це у нас іде з примусовою вже гідравлікою на широкій резині. Випуск трактора вже йде 24-й. Ось 24-го року, 01 місяця, вони заїхали, вірніше, виїхали з заводу і десь через 5-6 місяців вони потрапили в Україну. Значить, якщо це модель SX, всі знають, що кентаври SX — це широка резина, це 7,5-16 на звичайних дисках і 11,2 на 24 теж на звичайних дисках, але з довантажувачами по 30 кг на кожному колесі. Модифікація U, значить, що в ній помінялося? На задню частину, до речі, хто не знав, задня частина на кентаврах іде повністю вже зашита, тобто у вас обшита вона металом і стягнута знизу ось болтами кріпежними. На задню частину додають гідророзподілювач, ось як він виглядає, що він собою являє. Він собою являє розподілитель для гідравліки, тобто у вас додається додаткова гідропара, яка працює від окремого важеля, а не так, як раніше через кранік. Значить, і плюс цієї системи в тому, що стоїть два окремих циліндра. Ось бачимо, це нам дає примусову гідравліку. Тобто ви можете або вгору давити гідравлікою, вниз давити гідравлікою, плюс є плаваючий режим. Значить, шестишліцевий вал так і лишився, 540 і 760 обертів, дві швидкості на цих моделях іде. Трьохточка у нас Т-образної форми, само яблучко йде під 20-й палець. Є причепний механізм, також є транспортувальна отака от пружинка, вона використовується для того, щоб не болталися клешні. Значить, як я сказав, задня частина зашита, повністю вся оптика освітлення йде вже діодного типу, тобто ледовський ліхтар, ледовський стопар, ледовський поворотник. В комплектації з трактором іде зіп і ящичок для інструментів. Нічого там особливого немає, якщо чесно, але в принципі приємно, такий ящичок можна поставити і десь в автомобільчики використовувати, та і вдома інструменти можна зберігати. Значить, по місцю. Місця тут багато, тобто бачимо, що платформа досить зручна. Сідати я не буду, бо тут такі от крапельки, я і не хочу потім ходити з мокрими штанішками. Так, підлокотнички стоять, сидіння звичайне поролон на пружинній амортизації, але в принципі воно справляється зі своєю задачею. Значить, приборки тут стоять електронного типу, такі самі приборки стоять і на файтерах, на скаутах, тобто вони майже усюди однакові.
Куліса бокова, 4 передачі вперед, одна назад. І додатковою кулісою ви перемикаєте повишені, поніжені передачі. На цих моделях, звичайно ж, йдуть 4х4, тобто у вас під'єднання переднього мосту, звичайно, є блокування диференціалу. По передньому редуктору, редуктор залишився 24-го типу, без якось особливих якихось змін. Також у нас гідропідсилювач керма в захисній оболонці. Всі тавотниці ми шприцуємо ще до відправки трактора, тобто вам за це перейматися не треба. Маса так і лишилась у нас на лівій стороні на рамі закріплена. Значить, по обв'язці всі фільтра в доступі. Тут у нас генератор, два насоси, вони йдуть окремі, тобто один качає на гідропідсилювач керма, один качає на навісну систему. Ну і стартер, понятна справа. Значить, по фільтрам. Фільтра всі в доступі, ось вони виведені, можна їх поміняти, нічого для цього розбирати додатково не треба. Забув ще сказати про основний вузол, це мотор. Мотор тут стоїть КМовський 385 мотор. Він іде трьохциліндровий, 1,5-літровий, 24 кінські сили видає. В кольорах вони приїхали в різних, по наявності вся техніка є. Коштує він на сьогоднішній день, я вам ссылочку закріплю на наш сайт. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або на нашому сайті. Ссылку конкретно на цей товар з описом я вам закріплю також в кінці цього відео, тобто перейдіть і подивіться. Кому сподобався, набирайте, чекаємо ваших дзвінків. Всім гарного дня, з вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.